Його називають квіткою на камені. Місто Кам'янець-Подільський сьогодні сміливо займає третє місце після Києва та Львова по кількості архітектурної та історичної спадщини. Щороку сюди приїжджають десятки тисяч туристів не тільки з України, а й з різних куточків нашої планети. Цей факт неабияк впливає на проведення робіт із реконструкції та створення необхідних умов для екскурсійного показу пам'яток архітектури. Утім, сьогодні тут існує і ряд проблем. До прикладу, історичні перлини Кам'янця через недостатнє фінансування сьогодні не у найкращому стані.
До дві тисячі дев'ятого року на протязі восьми років фінансування було з державного бюджету, це біля двадцяти двох мільйонів гривень. Ці кошти використані за призначенням, проводилися неодноразово перевірки, але з дві тисячі дев'ятого року призупинилось фінансування, і ми стали перед проблемою, яким чином виходити з цієї ситуації. Тому ми, виходячи з цієї ситуації, вирішили прийняти, можливо, таке неординарне рішення. Ми зробили платний в'їзд на територію замкового мосту і взагалі, ну, зам-, замкове місто в тому числі, на території старої фортеці, для того, щоб були якісь кошти для реставрації.
Але проблему це не вирішує, тому на допомогу сюди завітала комісія обласної ради з питань науки, освіти та культури, яка спільно із депутатами Кам'янець-Подільської міської ради провела спільне засідання, основна мета якого – розробити пропозиції щодо подальшого фінансування пам'яткоохоронної діяльності з обласного та державного бюджетів.
Ми вже зараз подивилися архітектурний комплекс і намітили вже шляхи для вирішення цих питань по питанням фінансування. Фінансування повинно вирішувати дві проблеми. Це фінансування з державного бюджету і фінансування з обласного бюджету. Нагально проблеми треба вирішувати з експозицією. Отут, значить, відремонтувати дах, відремонтувати відводення, провести відводення води, відводення води і запустити нову експозицію, щоб тут сюди ходила молодь, щоб ходили наші жителі і відвідували, бачили історичні моменти нашого життя.
Керівництво краю запевнило, ці та інші питання будуть взяті на контроль.
Я сподіваюся, що комісія, яка сьогодні предметно розглядатиме це питання, комісія обласної ради за участю комісії з питань освіти Кам'янець-Подільської міської ради, приймуть чіткі виважені рішення, які будуть спрямовані на те, щоб з одного боку ми мали можливість ініціювати звернення до Кабінету міністрів України, аби на рівні держави і державних програм була звернута увага на справді цінні історичні комплекси. З іншого боку, я впевнений в тому, що обласна рада також не стоятиме осторонь, вона так само буде звертати увагу і, я сподіваюся, на найближчій сесії оті проблеми, які сьогодні будуть зафіксовані, вони стануть предметом розгляду на сесії ради.
У підсумку зустрічі депутатами було вирішено розробити нову п'ятирічну програму по охороні культурної спадщини Кам'янця-Подільського. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.